Перемир'я чи затишшя перед бурею. Китай оголосив про зупинення додаткового мита в 24% на американські товари. Послаблення триватиме рік. Водночас базовий тариф у 10%, який було введено у відповідь на аналогічний тариф Трампа, оголошений ним у квітні, залишається.
США – это наибольший рынок товаров, Китай – это наибольший производитель товаров. Как зарабатывает деньги Китай? Он поставляет свою продукцию на самые большие рынки. И, как мы отметили, это США в первую очередь.
Рішення оновити домовленості було прийнято після зустрічі Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна, повідомляє Reuters. Завдяки йому також було знято мито до 15% на окремі види агропродукції із США.
С экономической точки зрения, Китай и США не могут быть в разных, скажем так, не то чтобы лагерях, но быть противниками. Они в лагерях, собственно, есть, потому как спорят за то, кто из них главная экономика.
У Міністерстві фінансів Китаю зазначили, що призупиняють усі тарифи, запроваджені 4 березня, на сою та іншу сільськогосподарську продукцію США, включаючи кукурудзу, пшеницю, сорго та курку. Заявлено, що рішення ухвалено відповідно до досягнутого консенсусу на економічних та торгових консультаціях між Китаєм та США.
Поэтому, несмотря на политические все амбиции, попытки демонстрировать, что мы можем конкурировать, мы будем лидерами, прочее, прочее, подчеркиваю, исходя из интересов экономики Китая, ему надо США.
Також США і Китай домовилися встановити прямий зв'язок зі своїми збройними силами. Як заявив глава Пентагону Піт Хегсет, це допоможе запобігти потенційним конфліктам між країнами. Ще один крок, який Китай зробив назустріч США, це відмова від імпорту російської нафти. За інформацією Bloomberg, великі компанії та невеликі приватні підприємства КНР скасували майже половину постачання нафти з РФ після жовтневих санкцій США проти Роснефті та Лукойлу.
И когда возникает вопрос, кого Китай выберет, Россию либо США, надо понимать простую вещь, что вот есть США один штат, самый крупный, это Калифорния. А экономика Калифорнии — это две экономики России. Одного штата, Соединенных Штатов Америки, как две экономики Российской Федерации. Естественно, что для Китая США куда важнее, чем Россия.
Путін відпускати одного з небагатьох партнерів зовсім не хоче, тому відправив свого прем'єр-міністра з привітом у Пекін. За підсумками переговорів сторони підписали близько 10 документів про співробітництво у сфері енергетики, космосу та високих технологій.
Россия Китаю интересна как поставщик сырья, как поставщик товаров. Но у России нет особого выбора, кроме как Китаю все продавать. Китай понимает, что Россия зависит от него, и Россия не будет делать какие-то шаги против него. А с Америкой интересно, что это рынок сбыта.
За даними Служби зовнішньої розвідки України, Росія все глибше занурюється в економічну залежність від Китаю. Сировинні проекти на Далекому Сході та у Сибіру перетворюють регіон на китайську ресурсну базу, коли місцеві громади залишаються осторонь обіцяних вигод. Дональд Трамп зустрівся з Сі Цзіньпіном у Південній Кореї в рамках турне Індо-Тихоокеанським регіоном. Основними темами зустрічі стали торгові бар'єри між країнами і, звичайно ж, російсько-українська війна.
Перешли к выстраиванию более дальновидной общей повестки политического диалога, что в принципе является очень положительным моментом этой встречи.
В результаті зустрічі сторони домовилися знизити з 20% до 10% тариф на китайські товари, пов'язані з фентанілом, синтетичним опіоїдним анальгетиком. Загальний рівень зборів США сягатиме 47%.
Фундаментальные вещи, которые лежат в основе конфликта США и Китая, они никуда не делись. И вот эти очень важные вопросы, коими является судьба острова Тайвань и возможность введения пошлин на китайские товары именно из-за покупки российской нефти. Ну, Трамп сказал, дипломатично эти вопросы не поднимались, но, знаете, в таких случаях, как правило, когда не достигаешь договора, то говоришь, что мы об этом не говорили.
Менш результативними були домовленості щодо України, незважаючи на те, що, за словами президента США, Україна обговорювалася довго. Спочатку Трамп хотів переконати Сі зменшити підтримку Росії, щоб Путін погодився припинити війну. Чи домовилися сторони в цьому напрямку, заявлено не було.
Между авторитарной Россией и авторитарным Пекином выстроенный стратегический диалог сотрудничества. И чтобы рисковать им, Си в обмен на это должен получить нечто более весомое и значимое, что соответствовало бы высокому уровню отношений между Америкой и Пекином. В связи с тем, что пока отношения больше напоминают логику деэскалационных действий в торгово-экономической сфере, то я бы не сказал, что между Вашингтоном и Пекином создан стратегический альянс или диалог.
Дональд Трамп оцінив зустріч на 12 з 10. До речі, це була перша зустріч лідерів США та Китаю за останні 6 років.
Исходя из тех заявлений, что мы видим, что и пошлин не будет на китайские товары, и будет доступ для американской сельхозпродукции, вроде как бы заявление хорошее. А вот насколько оно действительно так, опять-таки опыт президентства Трампа. Помним хотя бы заявление Трампа о том, что достигнут мир на Ближнем Востоке спустя 3000 лет. Знаете, я человек, который читаю новости с Ближнего Востока, и то, что там происходит, и близко мне не напоминает достижение мира собственно, в этом регионе. Поэтому и заявление Трампа по поводу того, что с Китаем все договорились, все прекрасно, но давайте, давайте подождем хотя бы 48 часов, а там посмотрим.
Трамп сказав, що домовився з Сі Цзіньпіном про візит до Китаю навесні наступного року. Після цього буде зустрічний візит китайського лідера до США.
Пекін просто не може відмовитись від Путіна. До такого висновку прийшло видання The Telegraph, проаналізувавши, як з Піднебесної активно підтримують росіян у їхній загарбницькій війні з Україною. Лише за один рік з 2023 і по 2024 китайські компанії напряму поставили підсанкційним компаніям РФ комплектуючі та матеріали на суму у 47 мільйонів фунтів стерлінгів. І четверта частина, а це близько 11 мільйонів, припала на виробництво безпілотників.
10 километров до. Вот так получается.
Сергій Флеш, український військовий, який спеціалізується на зв'язку в армії, опублікував вже десятки фото деталей з КНР, які були знайдені у збитих БПЛА, що запускала російська армія. Іноді на платах можна було побачити надписи з назвами китайських компаній-виробників. Іноді русо-китайські позначення викликали посмішку, наприклад, як на цьому фото. А нещодавно у камері збитої гербери військові знайшли відео з китайського заводу, на якому тестувалась її робота. Журналісти The Telegraph спільно з компанією Sayari, що аналізує ризики та дані, вивчили світові торговельні дані, а саме експорт Китаю до Росії. Розслідувачі встановили 97 постачальників із Піднебесної, які відправляли деталі російській оборонці. У топ-5 приймаючих допомогу з Китаю підприємств увійшли Уральський завод цивільної авіації, Акметрон, холдинг PT Electronic, а також компанія Радіолайн.
Лише за 3 місяці 2023 року китайська компанія Ningbo Peak Cloud Import and Export відправила до Росії авіаційну техніку та двигунів на суму 3 мільйони фунтів для Уральського заводу цивільної авіації, який перебуває під санкціями за виробництво бойових дронів, зокрема «Форпост», що використовується для відстеження пересування військ та ударів по критичній інфраструктурі. Російський дрон «Гарпія», наприклад, оснащений китайськими двигунами виробництва Xiamen Limbach Aircraft Engine. Темпи виробництва значно зросли за першу половину 2024 року. З конвеєра зійшло понад 2000 дронів «Гарпія», тоді як раніше Росія виробляла близько 2500 таких дронів на рік.
Більшість китайського добра йде до Алабуги, так званої вільної економічної зони, яка не раз ставала об'єктом розслідувань. Саме тут росіяни використовують низькооплачувану фактично дитячу працю і сюди закликають підлітків з Африки, які стають до конвеєра з виробництва смертоносних БПЛА.
За останні 3 роки одна російська компанія Alabuga Fiber LLC імпортувала з Китаю 3000 тонн ниток із вуглецевого волокна на суму 18,4 мільйонів фунтів стерлінгів. Російська фірма Morgan LLC імпортувала товарів з Китаю на суму майже 4,3 мільйона фунтів для заводу з виробництва дронів в особливій економічній зоні Алабуга. Серед її найближчих постачальників Сучжоу Екот, компанія, назва якої була чітко вказана на деталі, опубліковані в інтернеті міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. За даними Центру оборонних реформ, Сучжоу Екот, яка перебуває під санкціями України, поставила продукції на суму 1,2 мільйона фунтів стерлінгів з моменту початку поставок до Росії в серпні 2024 року.
Розслідувачі певні, що дані у 47 мільйонів фунтів стерлінгів далеко не показові і не відображають справжньої глибини співпраці Китаю та Росії, тому що країни не завжди точно вносять інформацію у торговельних накладних. Швидше за все, цю суму варто вважати мінімальною. Плюс варто пам'ятати і про те, що Росія та Китай мають довжелезний кордон у понад 4 тисячі кілометрів, і у росіян і китайців є величезна спокуса заробити на контрабанді товарів.